Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове, з вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Отже, в одному зі своїх останніх відосів, або передостанньому, я вже й забув, скільки <laughs> відосів я записував за останній час, в тому відосі про ліхтарі, мається на увазі, я обіцяв більш докладно розповісти про новинку компанії Lumintop, про ліхтарик Silver Fox, який мені, так би мовити, дуже-дуже-дуже сильно зайшов, і він став основним в мене на E D C. Настільки він мені сподобався, що я хочу поділитися своїми емоціями з вами і хочу розповісти, чому саме цей ліхтар треба обирати саме на E D C в цей період часу, ну а можливо навіть і восени, і взимку, коли будуть, як нам кажуть, ракетні обстріли по енергетичній інфраструктурі України, і як цей ліхтар може стати вам в нагоді. Ну що, розпочинаємо наш огляд. Ну, по-перше, я хочу ще раз наголосити про те, що темою ліхтарів в дві тисячі двадцять третьому році я дуже-дуже сильно захопився. В мене їх купа, чесно кажучи, кожний, кожний ліхтарик, ну, я можу сказати, він <laughs> найулюбленіший, так би мовити. Я йому часто користуюсь, я їх тестую і е, залишаю собі, так би мовити, на той час, якщо зникатиме світло, якщо буде блекаут, не дай Боже, і е, цими ліхтарам, ліхтарями дуже-дуже зручно користуватися. Так от, чому ліхтарик Lumintop я вважаю, ну, одним з найкращих в своєму форм-факторі? І чому я його саме обрав? Він надходить ось такій коробці, зі всіма знижками він коштує, якщо не помиляюся, чотириста двадцять — чотириста п'ятдесят гривень. Це, ну, приблизно, скільки там, десять-дванадцять баксів, так би мовити, за такий чудовий ліхтар. Це дійсно дешево. Отже, Lumintop Silver Fox, коробка так собі, але ж головне це не коробка, це все ж таки головне в, це те, що в цій коробці. Відкриваємо і бачимо ось таку комплектацію. Ну, по-перше, це сам ліхтар, так. По-друге, в зіп-пакеті йдуть ось такі е, кільця. Е, далі розсіювач. Розсіювач з темлячком. Ну, темлячок традиційний для усіх ліхтарів. Ось така пімпочка. Про неї окремо поговоримо. І ось такий карабінчик. Ось такий карабінчик. Далі йде інструкція.
Вона там, ну, інструкція, там нічого цікавого особливо немає. Отже, чому я обрав саме ліхтар Lumintop Silver Fox? Він мені дуже-дуже сильно сподобався, і я вирішив його взяти в пару на E D C до ножа Alox. Alox Bantam X, мій улюблений ніж зараз на E D C, ніж в якому є лезо, комбо-відкривачка і ось такі чудові ножниці, ножиці, ножиці, так, вибачаюсь, ножиці. Це все формат вісімдесят чотири міліметри. Ну і також до такого малюка це у нас Alox Rambler мод, який має, на відміну від Classic Alox S D, ось таку от відкривачку, комбо-відкривачку з такою викруткою. Про сам ліхтар. Що я можу сказати про сам ліхтар? Можу сказати, що це чудова річ. Він дуже зручний. Він, ну я не знаю, це те, що я шукав, чесно кажучи, те, що я шукав. По-перше, у мене був на E D C раніше ліхтарик Lumintop A A два нуль. Теж чудовий ліхтарик, але той ліхтар я вже продав. Чому саме? Тому що він поступається саме цьому ліхтарю. Ну, давайте більш ретельно його розглянемо, що там є у нас внутрі. Ось такий діод. Це в нас тір оптика. Natural White, десь приблизно п'ять тисяч кельвінів. Там пружинка. Магніт. Акум, акум чотирнадцять п'ятсот. Літієвий акум чотирнадцять п'ятсот. Так, закручуємо його. Управління через голову. Про управління, про режими ще трошки пізніше поговоримо. Розсіювач. Розсіювач можна ось так зробити і використовувати в якості свічки. Далі йде ось така от магнітна пімпочка, на яку можна повісити або темляк, або, або кліпсу. Ось така кліпса, або кліпса, як кому як зручно її називати. Вішаємо кліпсу. Ці кліпси використовуються в ножах Victorinox, ось такого плану. Ну і я раджу брати титанові кліпси. І ось таким чином цей ліхтар можна носити на кишені. Більш того, до нього зручно можна встановити темляк. Ось таким от чином. Або цей темлячок, ну, наприклад, ось так можна протягнути його сюди, в цю дірочку-пімпочку.
Або так носити його. Но я люблю інший спосіб носіння. Це такий повноцінний темляк, який е, робить наш майстер-модороб з Victorinoxів Іван. <clears throat> Якщо у вас є бажання, Іван вам може зробити ось такий темлячок з таким діамантом. Так? І можна по руці регулювати. Я його надягаю на кліпсу, ось таким от чином, і все. І далі можна його надягнути на руку. Ну і зручно тримати. Зручно тримати його в руках. Так, давайте по режимах. По-перше, тут стоїть акум чотирнадцять п'ятсот, але тут можна використовувати і звичайні батарейки, і нікелеві акуми. чотирнадцять п'ятсот мені подобається, тому що він дуже потужно світить. Дуже потужно, і я просто кайфую від цього світла, і я усі свої ліхтарі перевів саме на акуми чотирнадцять п'ятсот. А батарейки і е, інші акуми, ну, вже вони будуть, так би мовити, е, про запас, так би мовити. Отже, розпочинаємо. Чотири режими. Тут є чотири режими на акумі чотирнадцять п'ятсот. В Lumintop також ми маємо чотири режими, Lumintop ей ей два нуль, але вони не такі потужні, як в Lumintop Silver Fox. Ну, по-перше, режим Low, який є вісім люмен, режим Matte сто тридцять люмен, він може працювати на акумі чотирнадцять п'ятсот в режимі сто тридцять люмен, ну, десь приблизно чотири години. сто тридцять люмен – це приблизно ось та, от та, той потік світла, е- за допомогою якого зручно <clears throat> йти гуляти, якщо поруч немає жодного ліхтаря. Режим High. High у нас чотириста п'ятдесят люмен, може світити п'ятдесят вісім хвилин. І режим Turbo сімсот шістдесят люмен. Ну, турбо то взагалі така турбопихалка, що я вам скажу, просто офігеть можна. Далі, на батарейках, ну, батаре-, на батарейках він працює трошки слабше. Режим Low два люмени, ну це фактично Moonlight. Режим Matte двадцять люмен, режим High сто п'ятдесят люмен і Turbo двісті вісімдесят люмен. Отже, давайте, ну і стробоскоп, до речі, стробоскоп тут також є. <clears throat> Давайте просто я зараз вимкну світло, і ви побачите, як він світить. Я не буду його тестувати на вулиці, я просто його хочу вам ось так от таким чином продемонструвати, про цей чудовий ліхтарик, розказати і просто поділитися своїми враженнями. Отже, я вимикаю світло.
І дивимось. Це в нас режим вісім люмен, режим Low. Далі повертаємо голову ліхтаря і отримуємо режим Med сто тридцять люмен. Це в нас вже режим High чотириста п'ятдесят люмен. І режим Turbo. Турбопихалка сімсот шістдесят люмен. Стробоскоп. Стробоскоп в нас чотириста п'ятдесят люмен. Так, так, друзі, ось так він світить. Світить потужно. І давайте подивимось, як в якості свічки його можна використовувати. Ось таким от чином. Ну, давайте на свічку поставимо на вісім люмен. Ось свічка в нас вісім люмен. Ну, це просто фантастика. Е, далі давайте, ну і бачите, люмінесцентна цей <clears throat> розсіювач, він може ще так довго-довго світити ось в такому режимі. Тобто в темноті можна знайти цей ліхтар. Так, ну що, давайте будемо тестувати, як він працює на звичайних батарейках. Ось я собі зібрав ось такий от набір E D C запас судного дня. Це в мене запас, який я таскаю з собою на E D C, тобто два акуми Sofirn в мене на чотирнадцять п'ятсот, дві батарейки Варта звичайні і два акуми на три А. Акуми Fujitsu, якраз вони можна їх встановити і в цей ліхтар, і в ліхтар, який, який є наключниками. Ну, давайте просто спробуємо, протестуємо звичайну батарейку. Так, ну що, вимикаємо світло і дивимось. Так, друзі, це в нас режим, якщо я не помиляюся. Так, давайте я виставлю на два люмени. Ось, так. Це в нас режим два люмени. Знову ж таки, можна одягнути і використовувати як свічку за відсутності світла. Режим два люмени. Далі в нас режим двадцять люмен. Далі режим сто п'ятдесят люмен. І режим двісті вісімдесят люмен. Це він так працює від звичайної батарейки. Це турбо. Турбо від батарейки. Те ж саме, давайте швиденько я продемонструю, як він працює на акумі нікель, який стоїть в мене в перехіднику. Ну, це акум Fujitsu, повірте мені, що це Ну, це в нас вже ось. Це в нас два люмени. Це в нас двадцять люмен. Це сто п'ятдесят люмен. І це турборежим двісті вісімдесят люмен. Так, вмикаємо світло. Ну, десь приблизно, приблизно світло, що на батарейках, що на звичайних нікелевих акумах. На акумах чотирнадцять п'ятсот все потужніше працює, ніж воно має бути. Ось такий ліхтарик. Ну і концепція ж, кажу, така. Тобто магніт, кліпса. Е, на відміну від Lumintop A A два нуль, кліпса була встановлена ось таким от чином, як в цьому Skilhunt, так, що можна її чіпляти на карман. Ну, ця також можна чіпляти на карман, просто я багато років саме так носив ножики Victorinox, і тому мені зручно так ходити з цією кліпсою. Ну і режими, режими тут потужніші, ніж в ліхтарі Lumintop A A два нуль, який дуже класний, ем, вважається від компанії Lumintop, тому що там можна різні варіанти, там можна і магніт на хвостокришку вставляти, ставити, можна і е, кнопкова хвостокришка, е, також можна встановлювати. Тут концепція трошки інша. Ну, наприклад, ти приходиш додому, так, е, світла вдома немає, ти просто береш, відстьобуєш цю пімпочку, кладеш в карман, а сам ліхтар можна до цього ж, до цього, до металевого щось причепити і увімкнути. Так? Ось таким от чином, і він буде вам світити. Ножик Victorinox Sentinel, один з найулюбленіших. Так от, саме заради такої концепції я і придбав цей ліхтар. Знову ж кажу, ціна десять-дванадцять доларів, і ми отримуємо чудовий, чудовий, чудовий ліхтар. Ну, з чим можна його ще порівняти, ну, з тими ліхтарями, які в мене є на E D C або були. Ну, наприклад, один з останніх це ось такий от Skilhunt E два A. Теж Neutral White, світло, але на відміну від цього тут лише три режими і немає стробоскопу. Тут в нас встановлений, якщо я не помиляюся, так, тут атом, акум Літокала. Давайте сюди встановимо нікелевий, літієвий акум. Нікелевий ми вийняли.
Керування як через хвостокришку, так і через голову. Ну, давайте. Так, найнижчий режим. Давайте, давайте, давайте. Вимкнемо світло. Це в нас найнижчий режим. Режим Low п'ятнадцять люмен. Далі йде режим Med. Це в нас сто двадцять люмен. І режим Turbo. Це в нас режим Turbo. шістсот люмен, але через хвилину воно падає до двохсот шістдесяти люмен. Ну і давайте ось так на найменший режим. Так само можна і головою крутити цей ліхтар і міняти режими. Ну і також можна використовувати в якості свічки. Ось таким от чином, надягаючи розсіювач. До речі, оцей розсіювач з Lumintop дуже файно підходить також на ліхтар, як він потужно світить, на ліхтар Skillhunt. Ось таким от чином можна навіть окремо на AliExpress купити ось таку річ. Ну і бачите, як вона все ж таки світиться. Ось такі справи. Ось такі справи. Це ліхтар Skillhunt. Знову ж таки, у порівнянні він коштує навіть дорожче, ніж Lumintop. Він, е, ну, кому який форм-фактор подобається, сюди можна встановити магніт. Якщо чесно, якщо хочете, я можу зробити окремо на нього огляд. Він мені дуже подобається, але, скоріш за все, він має йти на продаж, тому що в мене вистачає ліхтарів саме на е, формат, на формат або літієвий чотирнадцять п'ятсот, або батарейка. І, до речі, можна зараз подивитися, як світить він на звичайній нікелевій батарейці. Десь, ну, не так потужно, звичайно, але можемо зацінити. Поїхали. Це найслабший режим. Це, якщо я не помиляюся, п'ять люмен. Це в нас сімдесят або сімдесят п'ять люмен. І тут в нас двісті шістдесят люмен. Це турборежим на звичайному нікелі. Знову ж таки, три режими, немає стробоскопу. <clears throat> Але дуже зручний форм-фактор. Кліпса, бачимо, яка, можна на кашкет надягати. Магніт встановлюється. Ну, ось таким чином я зав'язав, щоб було зручно е- з приводу темляка ним керувати. Тому тут все, все по фіншую в нас. У нас все тут красиво і по фіншую. Е, але цей, цей для мене це, ну, взагалі, Lumintop – це топ. І, знаєте, мені дуже-дуже б хотілося, щоб компанія Lumintop саме в такому ж форм-факторі випустила наключник, але ж на акумах е, нікелевих акумах три А, ось такого плану, або ж можна і на десять чотириста сорок, це нікелевий акум. Так що таким ліхтарем я дуже-дуже задоволений. Ну і взагалі, друзі, концепція моя така, що я усім раджу, усім раджу, тому що зима в нас може бути дуже важкою. Придбати якомога якісних ліхтарів, ну, три, три, щоб було мінімум, які саме можуть, в яких мультитоплив, мультитопливність є. Тобто вони можуть працювати і на звичайних батарейках, і на батарейках чотирнадцять п'ятсот, на акумуляторах. Такі в мене є, це Skilhunt, це Convoy Т два і ось такий от Sofirn А шість нуль п'ять, це мій домашній налобний ліхтар. Улюблений, улюблений мій домашній налобний ліхтар. Ну, ось такий Lumintop, це мій ліхтарик на E D C. Знову ж таки, до першого жовтня він сто відсотків буде у мене на кишені. А далі, далі там подивимось, якими я ліхтарями ще буду користуватися. Ну і в принципі, в принципі, головне, головне, це ось така солодка парочка, Alox плюс такий Lumintop. Це взагалі е, набір такого, знаєте, київського джентльмена. Ну і ще ось такий от наключник можна взяти, і буде взагалі топ. Ну і всім раджу, якщо ви берете такі ліхтарі саме на батарейках, то зробити певний запас батарейок, поки що це можливо, поки вони є недорогими. Ну і зберігати їх ось в таких от подібних боксах. Ну, я це так, жартома, E D C запас судного дня. Друзі, на цьому все. В принципі, усім раджу ліхтарик Lumintop Silver Fox. Фантастичний ліхтарик на E D C, е, яким будете користуватися і отримувати задоволення. Якщо сюди встановити акум чотирнадцять п'ятсот літієвий, взагалі це буде бомба бомбезна. Отже, усім гарного дня, все буде гаразд, Україна переможе, все буде Україна і, ну і що вам скажу, Україна – це найкраща держава в світі. Росія має бути покарана. Все, всім па-па, до нових зустрічей. Якщо буде бажання, буде, буду робити огляд на інші свої ліхтарі, які в мене з'являються, де які в мене є. Ну, ось на такий Skilhunt хочу ще зробити огляд, але він буде трошки-трошки пізніше. Все, всім па-па, слава Україні!